Друзі, всім привіт, ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу повідомити, що вісімдесята річниця Дня Д командний центр розпочинає свої дії. Відзначайте вісімдесятиріччя історії висадки в Нормандію разом із нами. Не прогавте новенький П В Е режим, тематичну бойову перепустку, новий епізод лінії фронту, дві історичні трансляції, магазин жетонів Дня Д, який буде відкритий цілий місяць та багато чого цікавого. Мапа подій до Дня Д. З третього червня по перше липня вирушайте до берегів Нормандії, щоб отримати до дев'яноста жетонів Дня Д. сорок п'ять із цієї мапи і сорок п'ять із Twitch Drops. Стежте за послідовною подією Дня Д на інтерактивній мапі та повертайтеся до неї в дні запуску різноманітних активностей, щоб миттєво отримати жетони або відкрити особисті бойові завдання на них. Переглядайте мапу, щоб дізнатися більше про подію на честь вісімдесятої річниці цієї історичної дати, та заробляйте жетони Дня Д, щоб обрати призи собі до смаку. Серед нагород у магазин жетонів Дня Д чотири преміум машини, шість різних три де стилів і багато іншого. Давайте перейдемо до цієї мапи, подивимося, що в нас тут пишуть. Магазин жетонів Дня Д із Twitch Drops. Дивіться трансляції улюблених стрімерів, вот, щоб отримати до сорока п'яти жетонів Дня Д до двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. А також взаємодійте з мапою подій до Дня Д, щоб здобути ще сорок п'ять жетонів. Встигніть зібрати дев'яносто жетонів та обміняйте їх на безліч нагород, зокрема преміум техніку, унікальні елементи зовнішнього вигляду та багато іншого. До закриття магазину жетонів Д буде восьмого липня двадцять четвертого року. З третього червня о дванадцятій нуль нуль по перше липня дванадцята нуль нуль за Києвом отримайте п'ять жетонів Дня Д за одне натискання кнопки. Не забудьте завітати п'ятого червня, щоб отримати ще більше жетонів Дня Д. Наступна мапа — це у нас бойова перепустка, а саме сезон бойової перепустки День Д, яка буде відбуватися з п'ятого червня до четвертого вересня. Вшановуйте пам'ять та річницю висадки в Нормандії з бойовою перепусткою День Д. Грайте, збираючи очки бойової перепустки та проходьте глави повної різноманітних нагород. З п'ятого червня о дев'ятій тридцять по перше липня дванадцята нуль нуль за Києвом натисніть на кнопку, щоб відкрити додаткове бойове завдання на п'ять жетонів Дня Д. Не забувайте завітати шостого червня, щоб отримати ще більше жетонів. Тобто вам потрібно буде заходити ось на цей сайт В Г, та потрібно буде заходити на цю новину, де буде закріплено під відео посилання саме на цю сторінку від В Г, і тут ви зможете забрати свої нагороди. Режим операції Overlord. Штурмуйте узбережжя в новому П В Е режимі операція Overlord із шостого червня по четверте липня. шостого червня о п'ятій нуль нуль по перше липня до дванадцятої нуль нуль за Києвом здобудьте перемогу в бою операції Overlord, щоб зробити п'ять жетонів День Д. Не забувайте також зайти восьмого червня, щоб отримати ще більше жетонів.
День восьмидесятиріччя. Долучайтесь до нас на офіційному Twitch каналі World of Tanks восьмого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом, щоб вшанувати пам'ять про День Д. Особливості історичної трансляції. Приєднуйтесь до трансляції з увімкненими таємними Twitch Drops, щоб отримати епічні нагороди, зокрема преміум техніку. Також, відповідно, що з восьмого червня о дванадцятій нуль нуль по перше липня дванадцята нуль нуль за Києвом отримайте п'ять жетонів День Д. На одне натискання кнопочки отримуєте нагородочки. І відповідно, що лінія фронту, лінія фарму з десятого по сімнадцяте червня. Проривайте оборону супротивника або стримуйте шалений натиск у режимі лінії фронту. Популярний режим тридцять на тридцять із надвеликими локаціями, включно з мапою Нормандія, тобто нова мапа буде у нас в лінії фронту, та повертається в новому епізоді. З десятого червня по сімнадцяте червня буде відбуватися велика подія. Щоб відкрити додаткове бойове завдання на п'ять жетонів дня Д, вам потрібно буде зайти відповідно чотирнадцятого червня, щоб отримати більше жетонів. Наступна подія – це у нас акція «Кан буде нашим». Вшановуйте відважних солдатів, які висадилися на узбережжі Нормандії шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, участю у спеціальній акції «Кан буде нашим», що пройде з чотирнадцятого по двадцять четверте червня. Скористайтеся знижками на досліджувану техніку та ексклюзивні пропозиції преміум магазину, а також долучайтеся до лав союзників, щоб отримати два де стиль Overlord, споряджений і багато іншого в межах серії бойових завдань. З чотирнадцятого червня дванадцятої нуль нуль по двадцять четверте червня дванадцята нуль нуль за Києвом виконуйте бойове завдання «Шлях до перемоги», щоб заробити п'ять жетонів. двадцятого червня зайдіть за посиланням в описі для того, щоб отримати жетони. Наступна подія – це відповідно, що бойова перепустка, спеціальна пропозиція Танкфест. Збирайте жетони бойової перепустки і отримуйте ще більше нагород у цій додатковій главі. Спеціально до Танкфест щорічний фестиваль, де представлена найгрізніша бронетехніка світу з двадцятого червня до восьмого липня ви зможете отримати ексклюзивні нагороди, як от Екебо і Річарда Челенджера, Катленда як командирів з унікальним озвученням. З двадцятого червня в восьмій години ранку по перше липня дванадцята нуль нуль за Києвом натисніть на кнопочку для того, щоб отримати жетони. Відповідно, що все аналогічно та поступово робиться. Танкфест дві тисячі двадцять четвертого World of Tanks вкотре має честь виступати спонсором фестивалю Танкфест. Щорічна подія триватиме три неймовірні дні, протягом яких можна буде побачити в дії унікальну історичну та сучасну бронетехніку, поглянувши на історичні реконструкції, послухати лекції експертів і багато іншого. Зустрінемося у Бовінгтоні, бо ж приєднуйтеся до нас із дому і заробляйте купу Twitch Drop з двадцять восьмого по тридцяте червня. Приєднуйтесь на офіційні Twitch канали World of Tanks, щоб насолоджуватися захопливими трансляціями Tankfest дві тисячі двадцять четвертого та отримувати щоденні дропси.
І давайте переглянемо останнє, це Tankfest дві тисячі двадцять чотири трансляції наживо. Буде, відповідно, як завжди, трансляція наживо, і ця трансляція наживо зможе нам багато чого показати, тому що, відповідно, що ми зможемо побачити, як там все відбувається, реальна техніка в реальному часі та реальна трансляція. Магазин жетонів. Зараз на екранах ви можете бачити, що ви зможете отримати. Щотижневі трансляції за двісті сорок хвилин перегляду ви отримуєте п'ять жетонів, максимум п'ятнадцять. Трансляція вихідного дня за двісті сорок хвилин перегляду ви отримаєте десять жетонів, максимум тридцять. Жетони мапи. Збирайте до сорока п'яти жетонів із мапами події Д. Все це буде відбуватися, нагадую ще раз, з третього червня по восьме липня. Що ми зможемо отримати по нагородах? День преміум аккаунту за п'ять жетонів. Набір прискорених резервів, тобто згорають за сім днів, потрібно буде використати. А саме ви отримуєте двісті вільного досвіду і досвід екіпажу на одну годину та п'ятдесят відсотків досвіду на одну годину. Резерв на кредити на одну годину згорає через сім днів п'ятдесят відсотків бусту. ікс п'ять бойові завдання, п'ять штук. І відповідно, що ще зможемо два де стилі отримати. Зараз ви в себе їх на екранах бачите, ці стилі, до речі, доволі непогані, цікаві, якщо у вас немає, можете взяти. Також ексклюзивна техніка шостого рівня — це Брід Пантера зі слотом в гаражі і екіпажем, вартість сорок п'ять жетонів до дня Д, раз на аккаунт. Тигр сто тридцять один, сорок п'ять жетонів, Тог два, багато хто про нього мріє, також сорок п'ять жетонів, та Кромвель Б, хороший танк як для фарму та нагібу в рандомі. Ігрові події, які можуть бути у нас: нова бойова перепустка, лінія фронту та ось по ходу це і є наш новий день Д, ось такий жетон, який ми зможемо отримати. Відповідно, історичні трансляції ви зможете переглянути восьмого червня з таємними дропсами до дня Д тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Друзі, все, що хочу сказати вам, дуже велике дякую за те, що ви мене підтримуєте, ставите вподобаєчки, пишете коментарі і, відповідно, що підписуєтесь на канал з усіма сповіщеннями. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Я думаю, вам це було дуже інформативно, тому зустрінемося в нових відео. Всім па-па!